Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, і в Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість всьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Світання попередивши і найшовши камінь відвалений від гроба, ті, що були з Марією, від ангела почули: чому шукаєте серед мертвих, як людину того, хто у світі вічному перебуває? Погляньте на похоронні пелени, поспішіте світові звістіте, що воскрес Господь, умертвивши смерть, Він бо є син Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, проте пекельно зруйнував єси силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, що нам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а померлим подаєш воскресіння. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю ж із розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповнюючи неописаний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як життєдавець краще від раю, і воістину світліше від усякої палати царської, явився, Христе, гріб твій, джерелом нашого воскресіння.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через тебе, Богородице, дано радість тим, що взивають, благословенна ти в жонах, пренепорочная Владичице. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Чесніше від херовимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Богослова породило, дійсно, Богородицю, тебе величаємо.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбний. Амінь.